Вітаю всіх, хто готується до НМТ з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми поговоримо про область визначення функції. Функція – це залежність однієї змінної від іншої. І область визначення функції – це питання про х. Які тут можуть бути обмеження? Пам'ятаєте, ділити на 0 не можна. Під коренем парного степеня має бути вираз невід'ємний. Всередині логарифма має бути вираз додатній. Давайте розглянемо декілька вправ з минулих років. І так, область визначення – це множина усіх допустимих значень змінної х. Позначається d від y на письмі. Завдання. Функція задана формулою f від x дорівнює 3х плюс 9 поділити на 5. Знайдіть її область визначення. Ми себе запитуємо, на х ділиться? Ні, не ділиться. Значить, всі числа підходять від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наступне завдання. Знайдіть область визначення функції y дорівнює x поділити на x мінус 1. На x-1 ділять, на 0 ділити не можна, значить х не може бути 1, бо 1 мінус 1 – то 0. Всі числа, крім одиниці. Відповідь В. Від мінус нескінченності до одиниці одиниця виключена, в об'єднанні від виключеної одиниці до плюс нескінченності. Наступне завдання. Знайдіть область визначення функції y дорівнює x плюс 1 ділене на х мінус 2. Мабуть, здогадалися, що це всі числа, крім 2. Від мінус нескінченності до 2 не включно, об'єднання від 2 не включно до плюс нескінченності. Функція задана формулою y, f від x дорівнює 1 поділити на х квадрат мінус 16. Знайдіть її область визначення. Ділити на 0 не можна, значить х не може бути 4, а ще мінус 4. Тому виключено два числа. І значить від мінус нескінченності до мінус 4, мінус 4 виключено, об'єднання мінус 4 виключено до 4 виключено, і об'єднані від 4 не включно до плюс нескінченності. І ще одне завдання. Знайдіть область визначення функції y дорівнює корінь квадратний х плюс 9. Х плюс 9 має бути більше або рівне 0. Значить, від мінус 9 до плюс нескінченності. Мінус 9 плюс 9 буде 0, і всі числа більші сюди підходять. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху і до зустрічі!